Привіт усім! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися своїм улюбленим салатом, який готую кожного разу на будь-яке свято. Для цього беру 2,5 цибулинки, нарізаю півкільцями і буду його маринувати. Маринад роблю, щоб був такий солодко-кислий, так як на мариновані солодкі помідорчики. Замаринувала цибульку і відставила. Поки цибулька буде маринуватися, відварюємо філе. Я беру два середніх філе і в мене дві четвертинки. Гарненько їх відварюємо в підсоленій воді з лавровим листочком. Відварили, остудили і будемо далі продовжувати робити салатик. Ось так, коли відварене охолоджене філе, беремо його, нариваємо ось такими волокнами. Все робимо руками. Є такі шматочки, які дуже недобре рвуться, в основному це філе рветься такими продовгуватими шматочками. Але нічого, беремо руками і перетираємо, і будемо зложувати салат. Ось беремо філе, баночка кукурузки, маринована наша цибулька і беремо чипси. Чипси беремо, я взяла помідори з зеленню і цибулькою, підійдуть як з сиром, так і сметана з зеленню. Не забуваємо підписуватися, ставити лайки та коментувати.